Привіт усім! Моя бабуся все життя лікувалася двома ліками від усіх хвороб – звіробоєм і деревієм. Збирала їх у чистому полі, висушувала і дбайливими руками заварювала. І так дожила до вісімдесяти шести років і померла, власне, від, не від хвороб, а просто від старості. Але сьогодні настало таке життя, що вже одним звіробоєм і деревієм не вилікуєшся, тому що такі поняття, як ковід, пандемія, наскільки міцно увійшли в наше життя, що вже ми мусимо поспішати, щоб полікувати себе тільки до аптеки. І тому пару років, як всі ми з вами, поспішаємо в аптеку чи не частіше, ніж до продуктового за хлібиною. Тому часто на фармацевтів ми дивимося з більшою надією, на жаль, як на лікарів. І з одним із таких фармацевтів я вас хочу сьогодні познайомити. Добрий день, представтесь, будь ласка.
Добрий день. Я Філімоненко Тетяна Сергіївна, фармацевт аптеки «Конвалія».
Пані Тетяна, розкажіть, будь ласка, як ви прийшли в цю професію?
Ну, я з дитинства хотіла допомагати людям, хотіла лікувати їх, мабуть, як кожна дівчинка в тому віці. От. Але чим старшою я ставала, тим більше я розуміла, що мене цікавить не тільки допомога людям, а от мене цікавить, як саме ліки впливають на організм людини, як їх готують, як їх производять, які саме бувають форми випуску ліків.
Угу.
От. І таким чином я прийшла до цієї професії.
Угу. У вас сім'ї фармацевтів чи когось з родичів і знайомих немає, щоб ви за чиїмось прикладом, скажімо так, да?
Ні, зовсім.
Немає, так?
Зовсім ні лікарів немає, ні фармацевтів, зовсім.
А що ви закінчували?
Я закінчувала Український державний хіміко-технологічний університет, спеціальність фармація, Дніпропетровський.
А де він знаходиться? Ага. Ну і як давно ви працюєте в цій сфері?
В цій сфері я вже десять років.
Так і не скажеш по вас.
Конкретно? Конкретно в цій аптеці вже п'ять років працюю. Так.
Як вам тут працюється?
Добре. Люди хороші у нас в П'ятихатках.
Ну, слава Богу, що хто, той, хто працює з людьми, може так про людей сказати. Бо ну, ми знаємо, що всі, хто працює з людьми, це дуже нелегко, правда? В будь-якій сфері, хто працює з людьми, та, з клієнтами.
Звісно, професія наша нелегка. Я не можу сказати, що у нас легка професія. Е, різні люди приходять до аптеки, і молодь, і люди похилого віку, е, молоді мамочки, е, люди, яким просто треба спілкування, або ж навіть люди, які з недовірою до нас відносяться. Тому Ми повинні знайти підхід до кожної людини.
А всім вгодити, в принципі, можна, як ви вважаєте?
Всім вгодити не можна. Ми знаходимо підхід, індивідуальний підхід до кожної людини, але ж у кожного свій характер, своє якесь бачення. Ем, так що,
Пані Тетяно, в зв'язку з цим у мене питання. Дивіться, черга, повно людей тут в приміщенні, так? І клієнт, ну, такий збуджений, чи стресує, чи не знаю що, не пам'ятає, наприклад, назву, да, препарату. І от так пояснює, що ви толком і зрозуміти не можете. Або вимагає саме ті ліки, наприклад, яких у вас тут немає, ви пропонуєте чимось замінити. А ну, клієнт завжди правий, да? Як дитина мала, хочу червоне відеречко, а не синє. І оце хоч побийте. Що робити, як діяти?
що робити? Ну, якщо клієнт просить один препарат, а в мене його в аптеці немає, я намагаюся підібрати для нього альтернативу, аналог. Якщо людина не хоче змінювати, вона хоче конкретно той препарат, то ми відразу намагаємося якомога швидше замовити ці ліки, щоб задовольнити клієнта, щоб скоріше вилікувати цю хвору людину.
А якщо ви не можете зрозуміти, що людина просить?
Ну, у нас бували такі ситуації, доволі такі і комічні. Ну, ми намагаємося зрозуміти, вже підбираємо
Питаєте симптоми?
симптоми, з чим людина звернулася, чи лікар їй цей виписав препарат, чи вона сама це десь почула, чи щоб хоч якось зрозуміти, щоб чимось допомогти, про що йдеться мова, так.
Про що йдеться, да? Пані Тетяно, ну і сьогодні осінь за вікном, да? Загострення сезонне якихось хронічних захворювань. Скажіть, будь ласка, по що найбільше приходять ось сюди до вас в аптеку? Що користується попитом?
Ну, ви знаєте, на кожен препарат є свій клієнт, у кожного свої хвороби. Але зараз так, зараз осінь і зараз хвороби простудні. Але зараз ще така ситуація в країні нелегка. Тому зараз попитом користуються заспокійливі препарати і сердечні. На жаль, люди нервують і намагаються хоч якось заспокоїтись, підтримати свою нервову систему. На жаль, це так.
А скажіть, будь ласка, ну я не питаю там про секрети, де ви, як ви берете ліки, але скажімо так, чи вистачає, чи ви забезпечені, як часто ви отримуєте, бо можна зайти, що не застать того препарату, що треба, але ви, як ви вже сказали, да, швиденько відреагуєте і на завтра буде препарат.
Буде. У нас товар возиться майже кожного дня.
Так що, якщо немає ліків, якщо розібрали, то ми замовляємо і швиденько це все приїжджає. Так що люди забезпечені зараз ліками. Зараз немає такої ситуації, як була е, на початку е, березня, наприклад, коли люди все скуповували і був дефіцит деяких товарів. Зараз такого, слава Богу, немає.
Ситуація поліпшилась, так?
Так, так.
А можна особисте питання? Скажіть, будь ласка, самі для себе, що ви купуєте? Як в магазині якийсь певний хліб, так і тут. Я розумію, не завжди якісь лікувальні препарати, можливо, БАДи чи вітаміни.
Так, я люблю вітаміни, тому що я вважаю, що БАДи і вітаміни ми можемо ними підтримати своє здоров'я. Тому я регулярно приймаю вітаміни, так, восени, весною, завжди. А також заспокійливі. На жаль, ну, мене також торкнулася ця ситуація, я переживаю за країну, за людей наших дуже.
Очікуєте, як всі ми перемоги, так?
Так, <laughs> дай Боже.
Пані Тетяно, ну і скажіть, будь ласка, я так уже собі десь е, майже сформувала, ну ви скажіть окремо, за що ви любите свою роботу?
Ну, я люблю свою роботу, мені завжди хотілося допомагати людям. І я вважаю, що е, мені це вдається трохи, коли клієнт до тебе повертається і дякує тобі за те, що ті ліки, які ти йому е, пропонувала, е, йому допомогли, і він повертається і дякує. Я тоді розумію, що, мабуть, я щось роблю правильно, що я туди пішла, все не дарма.
Все не дарма, да?
І я люблю допомагати людям.
Ви відчуєте себе на своєму місці.
Так, я відчуваю на своєму місці. Я ні разу не пожалкувала, що я пішла в цю сферу.
Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати своїм колегам?
Своїм колегам я хотіла би привітати їх насамперед з Днем фармацевта, з професійним нашим святом. А також хочу побажати здоров'я і терпіння. А всім людям я хочу побажати мирного неба.
Дякую. Дякуємо пані Тетяну і її колег, всіх фармацевтів за їхню працю і бажаємо їм і собі здоров'я. Дякую всім за увагу. На все добре. До нових зустрічей!